Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в рибалку брейнротів. І саме сьогодні ми будемо, так сказати, ловити дуже жорстких брейнротів. І нам треба перший пот зробити, щоб у мене росли рослинки, як я понімаю. А мені клацать нельзя стоять на ній? Обалдеть. Коротше, у мене з кожним кліком буде все кращий і кращий фрукт, на який я, як я розумію, зможу щось спробувати зловити на своєму, так сказати, маленькому острові. Опа. А як те? Я підібрав її чи ні? Усю, саламон у мене появився, обалдеть. І я тепер, як я розумію, можу піти його продати, да? Я можу shop, ні, ось sell. Сюди мені треба. У, все в стилі Майнкрафту, ти поняв? Так, я хочу продати мою рибу. Старіна, мені дав 37 баксів. Вау. Давай повернемося додому. Угу. Мені каже, можна прокачати мою штуку, щоб поливалка була краща. В 3 XP за клік буде більше. Давай прокачаємо. Я можу і на наступний level її вкачати, насправді то. Давай вкачаю і... О, 60% максимум. Банан пішов. Давай щось краще, щось краще. Я не хочу банана, я хочу щось потужніше звідси витягнути. Давай попробуємо. 96% максимум. О, виноградик. Так, 6,7 вдача. Давай до 2 кілограмів дотягнемо. Щоб 2-кілограмовий виноград. Ти представляєш? Не маленький. Все, 2 кіла є, беремо його. Давай попробуємо. В яку сторону? О, туди підемо. Тут написано, що треба ловити. Бем. Закинули і ждемо. Так, тяну, да? Я витягую чи ні? Чи мені клікать надо? Мені клікать, походу, надо. У мене появився краб. Ще й золотий. На 3,5 кіла, ти поняв? Так, у мене 12 доларів, давай я продамо. Так, I want to sell. Плюс 70 баксів. Вау! Хо-хо. Так, тут ще є вудки. Вудки, вудки, вудки. А ну, покажи мені, що в тебе є. У тебе є вудка за 1000 баксів, 5, 100. Ой-ой-ой, 300 штук, 2,5 мільйона, 6 мільйонів. Ой-ой-ой. Да, вудочки серйозні. Ще є якийсь магазинчик. Но надо база другого левела. Я поняв. Тоді погнали сюди. Коротше, донатим. Донатим прям жорстко, тому що я хочу, щоб у мене прям росли класні фрукти і бистро росли при тому всьому. І поки в мене є 82 бакси, я оце прокачую ще двічі. І 42 XP я буду получати. Бем, бем, бем. Так, 40. Ну, банан прям бистро пішов. Виноград. Диви, ми вже переплюнули виноград, той, який у нас був, на ще крутіший. Наскільки я розумію, тут можна виловити навіть брейнротів. І для цього треба прям постаратися. Ще є ребітки. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, треба 30 тисяч на балансі назбирати. І ось, banana monkey. Коротше, тут уже прям брейнроти пішли. Ну, поки що давай на щось половимо, щось те, що крутіше, чим виноград. Будемо старатись кожну рибу ловити все крутіше і крутіше. Бем. О, strawberry. Погнали. Давай попробуємо. Опа, на perfect закинув. І давай постараємося. О, ти диви, яка у мене рибина! На 117 кілограм! Хо-хо-хо! Оце серйозна рибка. Оце серйозна рибка. Прям йо-майо. Птеродактиль fish. Типу птеродактиль риба. Ладно. Що за цього демона даси, старина? Я хочу його продати. 70 баксів, так же само, як за золотого краба. Ну, ладно. Давай підкачаємося. Так, один кнопку я зможу нажимати швидше на 1 мілісекунду або x1,5 прокачки. Блін, давай я поки оцю кнопку візьму, щоб я чаще її клікати міг. А чаще клікати, значить, більше розвитку, бо в мене все одно бабла не так багато. Блін, ти поняв? Але щас із-за того, що я особо не прокачався, рибина то велика на 100 кілограм. Прикинь, як моя вудка дерев'яна, ця галіма, дідовська, може витягнути таку тему. Я даже не знаю. Но постараюся, звісно, теж на strawberry зловити, тільки на трошечки прокачану. Ну, так, якийсь івент. А ну давай. Так, ну походу я ще до нього не готовий, коротше. Походу я до нього не готовий. Давай чуть-чуть її ще зробимо більшу. Прям капельку, щоб 10% було. Все, 10% є. Давай на нього спробуємо щось зловити. Я сподіваюся, що щось у мене то получиться. Опять perfect. Чотенько закинув, давай попробуємо. Подивимося, що ж у мене виловиться. Опять це гамно на 80 кілограм. Де не сильно мені пощастило. Золотий краб все-таки був краще. А ти тепер мені даже не 70 дасиш, да, а 49 доларів всього-навсього. Ладно, я можу ще штуку купити за 500 баксів, но я не готовий. Так, оце я прокачую. І я тепер, воно буде більше рости, правильно? Ну да, банан уже швидко скіпається, виноград теж доволі швидко скіпається. Давай я попробую дойти до strawberry, подивитись, наскільки швидко там буде, бо ось виноград по 5% дає, а от strawberry дає дуже слабо, дуже слабо. Прям геть слабенько, я навіть не знаю, що мені таке зробити, щоб прям докачати її. Дуже слабенько насипає, мені це прям не подобається. Ну, давай опять закинемо чим подалі. І спочатку, кстати, риба тут появляється, а потім тільки ловиться. Так що, ось, бач, птеродактиль. Опять ще один. Ну, навіть не знаю, що його зробити. Давай попробуємо ще зловити щось. Бо толку мені з того птеродактиля одного. Я сразу дві рибини продам. Тут ще, кстати, якийсь basic pack. А, ну це. Що в нас є в шопі ще? О, безкоштовних 500 баксів, а чого я не побачив? Диви. Бем, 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 бем. О, це я понімаю. Щас риба буде шурувати. О, даже strawberry, диви, по 2% хаває. Даже по 2, по 3, коли як. Що в нас по battle pass у? Ну, тут у мене пусто. На жаль, вести теж нічого. По індексу strawberry далі у нас ще все закрито. Ось ананас, як я розумію, dragon fruit, ще якась двіжуха жорстка. Там, походу, блін, йо-майо, які штуки можна виростити. Ну, давай попробуємо щось зловити на крутішу strawberry. Типа, щось те, що після strawberry йде. Бо за донат ми тут особо нічого не купимо. X4 рост можна взяти. Ну, блін, даже не знаю. Даже не знаю, чи треба він мені.
Бем, blueberry пішла. Чорниця. Давай потестимо. Опа. Давай, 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 давай. Так. У, аку, тралео, тралала. <laughs> Тралео, тралала вийшов. Оце цікаво. 167 кілограм. Скільки за нього дадуть? Hello, пацан. Я хочу продати. 123 бакса. А, ні, пожди, він мені і те, і те продав. У мене 280. Хіба я 123 бакса міг получити за це все? Так, бем, прокачали. Так, ну от обичний росток все одно за три кліка качається. А тут диви, як я банан бистро проскіпав. Виноград теж доволі швидко. Блін, ну звісно, важко, важко. Довгесенько воно все це робиться, довгесенько прокачується. Я навіть не знаю, що зробити. Є ось мега крута вудка, ну 1000 робоксів це немало. Це прям багато. Ну погнали далі. Давай затестимо. Бо я, як я понімаю, я буду далі получати тралел тралала. Ось вона. Ну є комоновська, голдова, даймондова і rainbow. А є ще те, що я ось не ловив. Ну це на basic штуки. І тут теж, бачиш, зелене. І воно все зелене, і воно все ловиться щось із цього. Це виходить, якщо в мене останній фрукт зелений, це оця чорниця, то по факту я можу зловити навіть оцю тему. Угу. Ну давай. А, кстати, золота! Чорниця то золота. Давай спробуємо на золоту щось зловити. Може, бабла дасть багато. Бо я б щас от 500 доларів не відмовився і оцю штуку прокачав. Давай попробуємо. Можливо, золота риба зловиться. Да! Опа! Золота риба оця, яка. Я забувся, як вона зветься, вона там під водою живе, коротше. Я навіть не знаю, скільки вона може коштувати, чув. А давай тепнемося, продамо. Бем. Вона одна із 227. Падає така. На 22 кіла. Скільки дасиш, пацан? Я не побачив, скільки ти мені дав. Я не побачив, скільки ти мені дав. Ну ти мені дав нормально, походу. Мені, коротше, треба ще. Мені треба ще. Або я можу X2. А, 500 баксів. Ні, не можу. Я можу отут. У мене будуть рости фрукти самі по собі, як я понімаю. Ну давай підкачаємося. Блін, бо все-таки ще надо. Так то 220 доларів до цієї теми. 220 баксів це реально багато. Це реально багато. Кстати, у мене ще золота strawberry. Цікаво, в мене буде потім золота прям чорниця чи ні? Да, буде золота. Оце кайф. Може, із-за того, що вона золота, то мені ще поклікати? Може, 29 робоксів, бем. Дати тягла. Отакого ось бенц. Є. По скільки я получаю? 198. Так взагалі нічого не помінялось, чуєш? Я за що задонатив? Лисі! Я як збирав, так і збираю. Я ж X2 получив, считай. Мене облапошили. Як нуба. Як нуба облапошили. Ладно, забираю. Ага, це якраз мій рюкзак, де у мене фрукти тут будуть. Я зможу потім багато ловити. Ну давай, давай щось толкове, братуха. Опа. Кістки виловив, ти поняв? На 500 майже кілограмів кістки, 450 кілограм. Так, у мене 280 доларів. Я хочу продати. 90 баксів все на все, ти поняв? 90 баксів. 90 клятих доларів. Я хотів щось крутіше. Так, івент. Не надо мені той івент. Погнали. Я хочу більше бабла. Коротше, якщо мені так слабо дає, мені прям слабо сипе бабла. Прям реально слабо. Я ось беру blueberry і роблю ще одну blueberry. Мені треба ще одна, щоб мені хватило. Бо якщо мені не вистачить, це буде проблема.
Давай отут. О, я прям погано. Ну ладно, зато я клікать можу. І я получив галіму рибу. А, це тунтун сахур на 100 кілограм. На 120 кілограм тунтун сахур. Так, blueberry давай сюди. Погнали. Я на перфект закинув, можливо, щось хороше випаде. Угу. Ще оця риба. Так, home, sell. Давай. Давай, я все хочу продати. Ще 230 доларів. Хорошо, додому. Оце купую. Бем. Все, диви. Обалдеть, він капає. Чуєш, 930 секунд дає. Він крутіше дає, чим я ось тут получаю. Диви, blueberry пішла. Добавити більше машин 3000, прокачати машину. Так, ладно, що я туплю? Давай сразу, я теж буду клацати. Так, ну диви, в нього blueberry 15%. Зараз подивимося, хто швидше накапає, я чи він. Хто більше води їм налиє. Так, в нього 24% blueberry, у мене 2%, 3. Блін, ну да, blueberry я ніколи крутіше не ставив. Ніколи не бачив нічого, що там після blueberry йде. Ну так як ця машина багато дає, то я, певно, не буду цей фрукт забирати. Хоча я зараз візьму те, що після blueberry, і просто виловлю на нього, і все. І буду кайфувати. Ну це, певно, вона так дає із-за того, що в мене донат. Того вона так дає. О, ось тут, кстати, обновилося. Бачиш, було 190, зараз 390. Це хорошо. Тут в мене тільки 24%, а тут уже 60. Да, ладно, давай на цю зловимо. Perfect. Дай щось толкове, братуха. Ой, а ще й води добавлять. Прикольно. Ну, мені опять ця рибина випала. Не знаю, наскільки вона хороша. Ну я б, можливо, оцю тему би прокачав за 200 баксів. Або оцю за 500. Блін, мені є що качати просто. Давай я хочу подивитись, що тут після blueberry буде. 88%. Давай дочекаємося. Мені прям реально цікаво. Бо от на цю тему я б ще зловив би і подивився, що там випаде. О, кавун! Так, кістки останки і watermelon. Кавун. А ну давай. Perfect. Супер. Що зловиться? Щось хороше. Золоте щось ловиться. Бем. У, один із тисячі золотий пацанчик. А ну на продаж. Так, походу, машина вже себе окупила. Так, how much? Скільки коштує? 550 доларів, вона вже все, вона себе окупила. Я хочу все продати. 768 баксів мені дало, я йду додому. Тебе я качаю, ти даєш 936, 1009, хорошо. І тебе качаю. Все, тут уже 700. Оце я вже лию воду. Це я вже лию воду майже як ця машина. Даймондова blueberry, ти поняв, що вона лиє? Вау, оце круто. Так, ну я сам ще кавуна, бач, не можу зробити. Ще важко це робиться. Давай я за це blueberry закуплюсь. Точніше, зловлю рибину якусь. Так, там банани, вся ця ерунда. Блін, даймондовська штука — це хорошо. Даймондовська штука — це прям хорошо. О, тут голдова, кстати, росте. Тоже чітко, тоже чітко. Блін. Ну оцю даймондовську я би прокачав. Просто щоб вона щось толкове мені виростила. Правильно? У мене ж далі буде даймондовий кавун, а з нього прям можна ж вообще щось дороге виловити, ні? Так, ну це ерунда, звісно. На жаль, поки мені не сильно щастить на всякі приколи. Но я можу піти продати все. Так, хочу все продати. 300 баксів. Спасибо. Я качаю, напевно, тебе. О, тепер ти даєш не 1009, а 1260. І кавун у мене росте помаленьку. Ну, бачиш, даже менше, ніж на відсоток росте. Вообще далеко не на відсоток. Супер слабо росте. Ладно, давай на нього зловимо щось. Бем. Подивимося, що виловиться, і плюс клікаю. О, такий же самий чел, тільки даймондовський. Вау.
Це мега жорстко, мега жорстко. Мені цікаво, скільки він коштує. Пацан, I want to sell. Скільки? 360 доларів? 360 доларів? Я той за 550 продав. В смислі? Дуже слабо, не знаю, дуже слабо прокачу. Давай половим. Що робити? Що робити ще? Мені б, звісно, ще одну машину, три куска це геть багато. Тунтун Сахур безтолковий. Останки теж вони мало стоять. Блін, хочеться щось крутіше, а крутіше не падає по індексу, бачиш? Ну все, це слабенька тема. Ай, даймондовська в мене, типа, її не засчитало, чи що? В мене ж даймондовська була. Чи це мені обична комонка випала? Мені, походу, обична комонка випала, а не даймондовська. Походу, да, тому що, ну, як так? Мало ж даймонд дати. Так, давай це попідбираємо. Тут теж обичне блюбері. Короче, особо мені не сказати би, що прям щастить. Я тут трошки прокачався, але не мега сильно. О, тралал, трала. Але обична комонка. О, ось о даймондовський. Отут прям видно, що даймондовський пацан, диви. Він diamond. А ну. Так, скільки ти коштуєш, пацан? How much? 300 баксів? 300 баксів? Жесть. Це просто жесть. Реліквію шопу я ще не можу робити. А чого? Бо в мене не прокачана база. Автоклік, більше машин, 100 тисяч доларів. Fishing master. Auto fishing, коротше, він авто добуває все. Ферма, 50 тисяч доларів. А в мене вообще 800 баксів. Я тебе прокачаю. Тебе прокачаю. І все. У мене золоте blueberry тут росте. 8 тисяч. Windmill 2. Auto grow. Якась штука. Більше машин 3 тисячі. Коротше, тут можна купити купу всього, і я б це все затестив, але для того, щоб це все затестити, треба, щоб ви поставили купу вподобайок, тому що, щоб мені це тестити, мені 100% треба ще X8 купляти. А в мене не хватає робоксів, як ви бачите, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, і я запишу продовження. З вами був Санчео, всім удачі, всім пока-пока.